Робила медведика. Ми робили дуже гарно. Ми би бух. Ми записали. Ми робили бомбочку. Медведик іграшка. Медведик чиста. Мені сподобається медведики. Ми захочемо медведика. В зоопарку з медведем. Вона є в Вінниці. Да, я бачила. У мене є ведмедик, якого я зробив. Я його робив з рушник. Ми його наповнювали, потім зашивали, потім я його прикрасив. Класна іграшка вийшла, мені дуже класно, я нею буду любити. Бувають оранжеві, коричневі, білі. Ведмідь це хижак. Він дуже великий. Вони у нас в зоопарку є. Я ще його не бачив, я ще не був в зоопарку, я в іншому зоопарку був. Так, ведмедик. Він дуже симпатичний. Сьогодні я сама його зробила гарно. Я спочатку вивертала його, потім засовувала пух, а потім вже йому малювала очі, прикладала місяць, робила очі, бровти, ротик, малювала йому носик. Я буду ним гратись. Я, наприклад, буду з ним ходити. Я його назву Готіт. Я знаю, що ведмеді дуже великі і страшні.
Робив іграшку. Це маленький плюшовий ведмедик. Я його засилав, я його сантапоном наповнював сантапоном. Це я малював носик. Потім вийшла чудова іграшка. Про ведмедів я знаю таке. Вони живуть в природі і хижаки. Живого ведмедя я ні разу, ні разу бачив. Але у нас в Вінницьку зоопарку такі є.
Класно я зробив ведмедика. Спочатку ми наповнимо, потім сили, потім, потім чіпляти вушка, потім ми будемо чіпляти очки. Потім я не буду не гратися. Ведмедик буде прекрасний. Це має бути ікнуна ікавка. А потім вони, вони зможуть людину з'їсти. Я задоволена бачила ведмедя. У мене вийшов такий красивий ведмедик. Дуже симпатичний. І тільки тут лапка не наповнена. Сам зробив сьогодні. Я буду ним гратися. Він вилізав я. Потім клеїв очки, потім робив вусика. Дуже гарно. Мені він сподобався. Я хотів побачити живого. Він у нас є в, в лісі і в зоопарку. Сходжу туди з батьками. Я сьогодні обрала ведмедик. Де він? Я обрала оранжевого. Він красивий. Я мені більше було пачува. Клей, клейки, сира, клей очки. Ось такий медведик. Сьогодні я зробив на занятті. Спочатку клеїв, а спочатку сонив, потім я сосував, потім я зробив йому моточку. Мені сподобалось працювати. Іграшка вийшла дуже красива. Я бачу лето мультик. Він так багато їв. Своїм був зайчик. Вони були шукати, шукальний сніг. Мальчик з ним дуже сподобається. Своїм і літком майданчик будуть гратися.
У мене ось такий класний ведмедик. Спочатку ми вивертали, потім ми заповнили його синтепоном, потім зашивали і вирізали мордочку, потім малювали фломастером очі та ротик і клеїли ось такі наклейки. Вийшов ведмедик дуже симпатичний. У мене є два ведмедики. Один звичайний, а другий з квіточкою. А тепер у мене буде ціла сім'я. Я буду ними гратися. Буде тато, мама і дитинка. Моя іграшка мені дуже сподобалась. У мене вже є там коричневий ведмедик, рожевий, і це буде білий. І я спочатку була синтепон, вивертала його, потім наповнювала синтепоном, а потім вже зашивала. Але м- мені найбільше сподобалось приліпляти. А по ведмедів я знаю таке. Вони можуть людину з'їсти, але я ще не бачила. Але я бачила справжніх ведмедів. Я їх бачила в лісі і в зоопарку. Там ведмежа є. Яблуко, але воно було, але вони були в склі, то їм прийдеться кидати яблуко. Коли я побачила живого ведмедя, я була дуже рада, я їх ніколи не бачила. І мене вразило, ведмеді дуже полюбляють яблука, і вони люблять воду. Ось такого ведмедика. Я спочатку його вивертала, а потім наповнила пам- пампоном, а потім шила. Найбільше мені сьогодні сподобалось шити. В зоопарку тільки бачила. Живого ведмедя я бачила в зоопарку. Їдять там. Він маленький. Я бачила маленького ведмедика. Його можна було годувати тільки через скло. Я теж йому кидала їжу. Огірочки. Мені сподобався дуже ведмідь.
У мене руками стоять медиком. Я сам дуже люблю. Я поїм ручком. Потім я цепляю ручки. Ролі і лапки. Вушко є. І мене грані. Мені подобається. Я з ним гратися буду. У мене всі вдома медики. Білі і коричневі, і ще коричневі. Мені є купили. Папа і мама.